Область другий рік поспіль займає друге місце по наповненню у темпах росту по податку на доходи фізичних осіб і п'яте місце в цьому році по оплаті за землю. Якщо ще кілька років назад майже половину поступлень до місцевих бюджетів податку на доходи фізичних осіб забезпечували установи бюджетної сфери, то на сьогодні їх питома вага становить 32%. А основну частину надходжень ПДФО 68% – це вже поступлення від бізнесу. Одним із вагомих факторів збільшення відрахувань ПДФО від сфери бізнесу стали ріст заробітної плати найманих працівників, в тому числі за рахунок скорочення майже вдвічі ставки єдиного соціального внеску. При цьому в Луцькому районі частка перерахованого податку від суб'єктів господарювання складає більше 87%. У місті Володимирі-Волинському 85,1%, у Володимир-Волинському районі більше 77%. Найнижчі показники перерахування ПДФО до місцевих бюджетів від бізнесу від 37 до 38% – це у Камінь-Каширському, Любешівському, Старовижівському і Шацькому районах.
Голова адміністрації стримався своєї обіцянки і направив в Кабінет міністрів відповідний лист з проханням проаналізувати діяльність тих підприємств, де рівень заробітної плати нижче встановленого державою мінімуму. Але я не маю ніяких намірів проводити фіскальну політику в даному питанні. А ще раз звертаюся до підприємців, представників малого, середнього і великого бізнесу. Шановні колеги, у нас з вами є прекрасна можливість самостійно проаналізувати питання виплати заробітної плати на цих підприємствах, підняти їх на рівень не нижче встановленого державою і навести порядок в питаннях детінізації в частині заробітної плати. Тому закликаю всіх ще раз по результатам півріччя проаналізувати своїх заступників, керівників структурних підрозділів, до сфери впливу яких підходять чи знаходяться ці підприємства, провести робочі зустрічі, засідання комісій. І тільки тоді, коли ми зрозуміємо, що йде вперта протидія і небажання підняти рівень заробітної плати до встановленого державою і перевищувати його, голова адміністрації видасть доручення керівникам фіскальних структур розпочати перевірки на цих підприємствах. Тому ще раз закликаю всіх спільно не фіскалити, а в нормальному режимі виконати в першу чергу зобов'язання перед людьми, піднявши рівень заробітної плати, і за рахунок цього значно покращити ті показники, про які говорить Ігор Миколайович в частині податку на доходи фізичних осіб.
За доходами загального фонду бюджету області виконано на 133% понад запланований обсяг, залучено 286,1 мільйона гривень. Вперше з початку року забезпечено виконання не тільки усіх зведених місцевих бюджетів області, а й бюджетів територіальних громад.
У 50 бюджетах територіальних громад вже забезпечено виконання річних показників.
Шановні колеги, значить, ми недаром з вами тут трясемо повітря в цьому залі, коли звертаємося до сільських селищних рад. І я вдячний головам районних державних адміністрацій, районних рад, сільським селищним головам, які прислухалися до рекомендацій обласної державної адміністрації і все-таки підтягнули питання по тих двох-чотирьох сільських радах, де в нас по результатам першого кварталу було невиконання дохідних частин бюджетів. І надіюся, що всі розуміють, що в другому півріччі треба спрацювати не гірше.
За підсумками першого півріччя цього року до бюджетів усіх рівнів на території області органами ДФС зібрано майже 2,1 мільярда гривень платежів. І це на 612 мільйонів гривень або майже на 42% більше минулорічних показників. У тому числі великими платниками, які перебувають на обліку в Луцькому відділенні Львівської СДПІ, сплачено майже 114 мільйонів гривень податку на прибуток до державного бюджету. Загальний фонд державного бюджету склав 983,1 мільйон гривень. Це дозволило забезпечити виконання доведеного завдання для області індикативного показника на рівні 133,2% з перевиконанням в 245,2 мільйона гривень. Збір загальних платежів до загального фонду держбюджету перевищив минулорічний рівень на 274 мільйона гривень або майже на 38%. За перше півріччя забезпечено майже 2,3 мільярда гривень платежів Волинською митницею в дохід державного бюджету, що склало з приростом 10,2% до минулого року. В дохід місцевих бюджетів з урахуванням надходжень від великих платників надійшло 1 мільярд 100 гривень платежів, які адмініструються органами ДФС. І це на 342 мільйони гривень або на 45% більше минулорічного показника. Виконання планових показників доходів місцевих бюджетів, затверджених органами місцевого самоврядування, в тому числі платежів, що адмініструються фіскальними органами, склало майже 132%. Додатково надійшло 266,8 мільйона гривень.
До державного бюджету в цілому по області суб'єктами господарювання Волинської області було сплачено 3,4 мільярда гривень. З них 69% припадає на платежі, які контролюються митними органами, це 2 мільярди, 2,3 мільярда. 30% припадає на надходження платежів, які контролюються податковими органами, фіскальними органами, і 1,2% платежів, які контролюються іншими органами. Це Міністерство внутрішніх справ, Фондом державного майна, пенсійним фондом. Якщо брати по питомій вазі і по росту надходження, то ріст надходжень півтора раза дали по податку збору на доходи фізичних осіб, в 1,6 рази податку на додану вартість, в 1,4 рази податку на прибуток. За перше півріччя 2016 року органами казначейства відшкодовано 158 мільйонів гривень податку на додану вартість, при тому, що в минулому 2015 році така сума складала 415 мільйонів. Головним управлінням продовжується розмежування податку на прибуток, сплаченого великими платниками, що розташовані на території нашої області, із зарахуванням 90% до державного бюджету та 10% до обласного бюджету. Із суми 126 мільйонів, які надійшли в першому півріччі, 12,7 мільйонів перераховано до обласного бюджету, які в повній мірі використовуються.
Хочу ще раз заакцентувати увагу на тому, що бажано було б дуже, щоб всі структури управління, починаючи від сільських селищних рад і закінчуючи органами управління обласної державної адміністрації, ще раз проаналізували підсумки виконання бюджетів першого півріччя 2016 року на своїх внутрішніх нарадах, засіданнях колегій, районних сесіях районних, міських рад, в об'єднаних громадах, зробили відповідні висновки, де потрібно поправити ситуацію, де потрібна вам допомога, і спрацювали в другому півріччі не гірше, ніж ми з вами попрацювали по бюджету в першому півріччі 2016 року.